Чому одні важкі події ми просто кладемо в архів нашої пам'яті і йдемо далі, відпускаємо їх, а інші болять роками, ніби це все ще відбувається? Тому що не кожен стрес – це травма. Ми маємо біологічну здатність опрацьовувати досвід. Ми можемо бути довго засмучені, багато плакати, думати, прокручувати все знову і знову, але поступово це стає минулим. І у цьому допомагає частина мозку, яка називається гіпокамп. Він як бібліотекар, записує, що сталося, і кладе досвід десь там на поличку в архів. І мозок розуміє, це вже в минулому, я в безпеці. І у такі моменти дійсно може бути корисно порозмовляти з психологом, провести гештальт-діалоги, можливо, виконати різноманітні рефлексивні практики, арт-терапевтичні. Що кому подобається, що кому підходить, вибір дуже великий. І вони допоможуть знайти сенс, переосмислити власні переконання, краще зрозуміти себе. Але коли мова йде про психотравму, все відбувається зовсім інакше. Коли стається щось дуже страшне, мозок не думає, він виживає. Тут вмикається амігдала. Це як внутрішня сигналізація нашого організму. Вона кричить «Небезпека! Рятуйся!» І у такі моменти гіпокамп як зависає. Він не може зробити свою роботу, він не встигає упакувати досвід і передати сигнал. Це вже позаду. І тоді пережите ніби як застрягає в системі, застрягає в часі. Мозок і тіло запам'ятовують, що небезпека досі поруч. І минає час, місяці, роки, але людина продовжує реагувати на речі, які нагадують про травму, навіть якщо вони зовсім буденні. Звук, запах, інтонація, сцена у фільмі. І як раптом серце починає калатати, тіло стискається, свідомість вимикається, тривога, флешбеки, нічні жахіття можуть бути. Бо для мозку це не спогад, це все ще реальність. І тут уже не допоможуть просто розмови, не допоможуть метафоричні карти чи такі зараз популярні трансформаційні ігри, бо вони не дістаються до нейробіологічного рівня, де ця реакція зашита, закарбована. Тут потрібні спеціальні методи, які перезаписують реакцію мозку на загрозу і все ж дозволяють гіпокампу завершити процес. Це як оновлення системи, щоб мозок побачив, все вже минуло. І тільки тоді з'являється справжній спокій. І відчуття «я більше не там, я живу, я в безпеці».